Доброго дня, можна сказати, доброго ранку. Ось такий суботній ранок. Відвантажуємо Оріона РТ 404. Приїхали клієнти, були вони вчора у нас в п'ятницю. Потестували даного тракторця, замовили його. Як бачите, у нас на майданчику техніка завжди в наявності. Великий вибір техніки. А ми завантажили тракторця Оріона 404. Та веземо до клієнтів. Сьогодні в наших планах одна доставочка. Була 244 Елька даного тракторця. Вже такого самого, тобто ті самі власники вчора дзвонили. Вони комусь з родичів. Беруть ще одного тракторця. Будемо сьогодні його також доставляти. Відео відвантаження. І надіємося, можливо, знімемо вам саму вигрузку в клієнтів на подвір'ї. Ось такий Булат 244 Елька. Є в наявності. Там ще один стоїть на зборці. Думаю, десь за годинку-другу вийде. Будемо ще одного ставити на зборку. Є Оріончики 244, кого цікавлять. Воли 244, 354, Джинмі 244, 404, 504. Трактори з кабіною. З кабінами на площадці найдешевший Ловол 244, 8150. Кого буде цікавити, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Трактори та навісне завжди є в наявності.